Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео, підтримайте україномовний контент. Дякую вам. Також увага, важлива інформація. Якщо вам потрібна робота онлайн, ви шукаєте можливість заробляти з дому, в мене є цікава пропозиція. Це компанія, яка працює в Європі та Україні, гнучний графік, підтримка, можливості для тих, хто готовий діяти. Якщо е, ви готові дізнатись більше, переходь в особисті, пиши мені зацікавило. Дізнаєшся всі деталі на каналі, посилання на Телеграм я залишаю в закріпленому повідомленні під відео. Отже, друзі, Європа, погодьтесь, перебуває в періоді турбулентності і найближчі місяці можуть стати визначальними для її майбутнього. Цей наступний тиждень стане ключовим у визначенні майбутнього України. Нагадаю, що в Саудівській Аравії відбудуться перемовини між Сполученими Штатами та Росією, а в Парижі лідери Європи зберуться на екстрений саміт. Звичайно, як наслідок всіх цих подій, найвпливовіші європейські лідери, вони зустрінуться в Парижі, щоб визначити власну позицію перед перемовинами Сполучених Штатів та Росії. Вони побоюються, звичайно, що президент Сполучених Штатів Трамп може домовитись з Путіним без їхньої участі. Ситуація загострюється, погодьтесь, через зустріч держсекретаря США Марко Рубіо з головою ем зе ес Росії Лавровим у Саудівській Аравії. Вона, до речі, стане підготовкою до майбутніх переговорів Трампа та Путіна, які можуть визначити нову архітектуру безпеки в Європі. Європейці, звичайно, починають розуміти, що їх просто відсторонили від великої гри. Якщо вони не почнуть діяти рішуче, вони ризикують, вважаю, втратити будь-який вплив на майбутнє України та власну безпеку. Європейські війська в Україні – це також обговорюється це питання. Але чи готова Європа до нового виклику? Нагадаю, що однією з тем цього саміту в Парижі стане саме можлива відправка європейських військ до України для охорони майбутньої лінії припинення вогню. Такий сценарій, ви знаєте, обговорюється, хоча викликає багато питань. Окрім того, європейців турбує, наприклад, що після завершення війни Сполучені Штати можуть зменшити або повністю припинити допомогу для України. І це, звичайно, означає, що сама Європа повинна буде взяти на себе фінансування військової та економічної підтримки для України. Європа усвідомлює, вважає, що без американських гарантій їй доведеться самостійно будувати свою оборонну політику. Але, звичайно, виникає також питання, чи вистачить в неї волі та ресурсів. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Також, на мою особисту думку, ми бачимо певні розбіжності в команді Трампа, тому що незрозуміло, хто впливає на його рішення.
Невизначеність додає той факт, наприклад, що всередині команди Трампа немає єдиної позиції зараз щодо війни в Україні. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог, він висловлює думки, які позитивно сприймають європейці. В свою чергу держсекретар Марко Рубіо навпаки не викликає довіри у європейських лідерів. Це створює ще більше хаосу, оскільки незрозуміло, хто саме формує ключові рішення адміністрації Сполучених Штатів. Також важливу заяву зробив президент України на тлі перемовин. Він сказав, що Україна не здасть території, що Україна не буде юридично відмовлятися від окупованих територій. Він сказав, що ми ніколи не визнаємо наші окуповані території частиною Росії, але ми готові обговорювати їх повернення дипломатичним шляхом, особливо якщо нам гарантують членство в НАТО. Що це означає, друзі, для України? Звичайно, погодьтесь, найближчий тиждень може визначити майбутнє війни. Головні ризики для України – це перемовини Сполучених Штатів та Росії без участі України, можливий розкол між Європою та Америкою щодо підтримки України, загроза того, що мирний договір буде нав'язаний без врахування інтересів Києва, тобто це те, про що ми з вами вчора розмовляли. Європа нарешті починає усвідомлювати, що безпека України – це її власна безпека. Питання, друзі, лише в тому, чи готова вона діяти, а не просто реагувати. Також давайте підсумуємо деякі важливі події в Європі, що сталися цими вихідними. Наприклад, в Німеччині відбувались протести. Вони були приурочені, я так розумію, до майбутніх виборів двадцять третього лютого. Офіційна причина – це кліматичні зміни. Проте, вважаю, насправді протестувальники виступали ще й проти зростання правих сил. Активісти вважали, що кліматична криза була проігнорована в передвиборчій кампанії, а дебати сфокусувались на міграції та економіці. Я вважаю, що ці протести – це класичний приклад того, як екологічні рухи стають політичним інструментом. Їхня справжня мета – це саме дискредитація правих сил, які набирають популярність зараз серед виборців. Показово, що заходи проводяться за підтримки великих організацій. Давайте згадаємо виступ віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції. Він, погодьтесь, спричинив хвилю обурення серед європейських політиків. Зокрема, наприклад, прем'єр Естонії Кая Каллас, вона заявила, що Сполучені Штати намагаються розсварити Європу. Крім того, Дональд Трамп, в свою чергу, навпаки підтримав Венса, підкресливши, що у Європі справді є проблема з свободою слова.
Тобто ми бачимо, що напруга між ЄС і Сполученими Штатами лише зростає. Європейські лідери обурені тим, що нова американська адміністрація не діє так само, як попередня. Фридріх Мерц, в свою чергу, це, ви знаєте, кандидат в канцлери Німеччини, різко розкритикував зустріч віце-президента Сполучених Штатів з представницею правої партії «Альтернатива для Німеччини». Він заявив, що це пряме втручання у внутрішні справи країни. Також він натякнув на зміну політики Берліна після виборів. І, зокрема, до речі, він сказав, що буде постачання все ж таки ракет «Таурус» в Україну. Паралельно, звичайно, Мерц дає зрозуміти, що після виборів курс Берліна може змінитись. Європа не дозволить нікому диктувати їй умови. І це прозвучало, до речі, як натяк на те, що ЄС намагається дистанціюватись від американського впливу. Ну, давайте згадаємо, що голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, вона запропонувала ослабити бюджетну дисципліну заради збільшення витрат зараз на оборону. Це означає, що країнам ЄС дозволять більше витрачати на військові потреби. Цей крок свідчить про підготовку, звичайно, Європи до тривалої кризи. Це також може бути відповіддю на можливе зниження фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів. Друзі, щодо потужних підсумків, що відбувається зараз у світі та Європі. Останні події, вони, звичайно, погодьтесь, демонструють одразу кілька важливих тенденцій. По-перше, ріст впливу правих сил в Німеччині. Він викликає зараз паніку у політичних еліт, а протести використовуються для їхньої дискредитації. Напруга між Сполученими Штатами та ЄС також зростає. Також ми бачимо, що через заяви політиків Сполучених Штатів Європа бачить, що їй потрібно самій готуватись до можливих конфліктів. Через це вони збільшують, звичайно, зараз військові витрати. Найближчі місяці та тижні стануть, погодьтесь, визначальними для майбутнього як Європи, так і України. Що ви думаєте з приводу всіх цих новин? Пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!